Вітаю у ПроМовУ! Чи доводилось вам чути на свою адресу «начувайся» як погрозу або передбачення, передчуття? Я от часто вживаю як жартівливе застереження. Начуватися – це чекати розплати, помсти. Здебільшого вживається як погроза. У Валентина Чемериза читаємо: «Поведуть залізні княжі полки галицькі, начувайтесь, воріженьки лихі». Походить від дієслова «чувати», тобто не спати, що є результатом семантичної видозміни слова «чути». Можливо, у голові крутиться російське слово «пенять». Так от вислів «пеняй на себя» варто замінити одним влучним українським словом «начувайся». А «на меня не пеняй» – це «на мене не нарікай» або ж «не ремствуй». Ремствувати – це виявляти невдоволення ким чи чим-небудь, нарікати на когось чи щось. Або ж скаржитися, нарікати, бідкатися, жалітися, плакати, нити, скимлити, скиглити, марикувати. Говоріть українською правильно, а ми не будемо ремствувати й нарікати на власну долю. Тому нехай начуваються наші вороги.